Плетінка із 6 соломин, косичка. Косичка з 6 соломин. Ось такий вона має вигляд, вона однаково виглядає з однієї сторони та з іншої сторони. Схожа на звичайну косичку, але якщо нам потрібно косичку широку, ми беремо велику кількість соломин. Я взяла грубу солому для того, щоб гарно видно було косичку. Беремо 6 соломин, рівняємо край і зв'язуємо зверху. Кілька разів обкрутили і затягнули, і зв'язуємо на вузлик. Тісненько зв'язуємо, щоб соломка добре трималася. Відрізаємо. Так. Розпочинаємо плетіння. Розподіляємо солому так, щоб 3 соломини тримати в одній руці, 3 соломини в іншій. Беремо крайню соломину, вкладаємо наверх на 2 паралельно соломинам в іншій руці. З іншої сторони беремо крайню соломину наверх на всі, паралельно двом іншим. Знову беремо крайню соломину паралельно іншим. Крайню наверх, паралельно кладемо. Знову крайню наверх, вкладаємо паралельно. Щоразу добре пальчиками притискаємо ось ці згини з однієї сторони і з іншої сторони. Крайню соломину паралельно притиснули. Так, крайню, наверх на всі, відразу загнули ось цей кутик. Крайню наверх, загнули кутик паралельно іншим. Наверх, загинаємо, притискаємо пальчиками. Наверх, загнули пальчиками кутик, з іншої сторони. Наверх, загнули кутик. І так продовжуємо плетіння. Наверх, загинаємо. Слідкуємо, щоб соломини рівненько лежали з однієї сторони і з іншої. Загинаємо під кутом 90 градусів. Загнули паралельно сюди. Знову загнули паралельно до ось цих соломин. І весь час не забуваємо гарненько притискати пальчиком. Загинаємо, паралельно лягають рівненько, щоб соломини не з'їжджали, тому що якщо вони будуть ось так одна на одну з'їжджати, плетіння таке широке, гарне у нас не вийде. Слідкуємо, щоб соломинки лежали паралельно, не накладалися одна на іншу. Паралельно наверх загинаємо. Наверх загнули. Наверх загинаємо. Вкладаємо паралельно і весь час притискаємо пальчиками.
Так. Можна також плести солом'яними стрічками. Не обов'язково ціла солома, можна використовувати солом'яну стрічку. Тоді плетінка буде набагато тоншою. Ось так притискаємо пальчиками, якщо солома одна на одну ось так накладається, ми її просто розрівнюємо. Притискаємо і розрівнюємо соломку, щоб вона не з'їжджала, тому що солома вона слизька і вона з'їжджає, зсувається. Ось так. І прижимаємо пальчиками. Ось таке плетіння у нас виходить. Однакова плетінка з однієї сторони та з іншої. Це у нас косичка із 6 соломин.